Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ліщину звичайну. Ліщина звичайна – це деревовидний кущ, досягає висоти від двох до чотирьох метрів. Гілки сірі, дуговидно розходяться в боки, утворюючи оберноконусовидну крону. Кора у старих гілок темно-сіра, має характерні сочевички. Пагони і молоді листки опушені. Листки прості, до шістнадцяти сантиметрів завдовжки, обернено яйцевидної форми. Біля основи скошено серцевидні, по краях нерівномірно зубчасті. Листки мають сітчасте жилкування і короткий черешок, кріпляться до стебла почергово. Цвіте ліщина звичайна у березні-квітні. Якщо весна рання, може зацвітати ще в кінці зими. Ліщина звичайна – рослина однодомна. На одній рослині утворюються як тичинкові чоловічі, так і маточкові жіночі квіти. Тичинкові квіти без оцвітини. Вони зібрані у пониклої форми циліндричні сережки довжиною до восьми сантиметрів. Кожна тичинкова квітка має чотири тичинки, які зрослися з однією покривною і двома приквітковими лусками. Маточкові жіночі квіти розвиваються у двоквіткових розвилках, розміщені у пазухах покривної луски та приховані у кулястій бруньці, з якої видаються лише червонуваті приймочки маточки. Маточка одна. Ліщина звичайна – вітрозапильна рослина. Саме вітер переносить пилок із сережок на приймочки маточки, тому і цвіте ліщина ранньою весною до розпускання листя. Плід у ліщини – однонасінний дерев'янистий горіх до двох сантиметрів у діаметрі. Кожен горіх оточений трубчастою, по краях надрізаною обгорткою, так званою мисочкою. При дозріванні горіхи ліщини легко випадають із мисочок. Ліщина звичайна – це рослина харчова, медоносна, технічна, фітомеліоративна, лікарська та декоративна. Ядра горіхів ліщини звичайної містять до сімдесяти одного відсотка жирної невисихаючої олії, до восьми відсотків вуглеводів, до вісімнадцяти відсотків білків, біотин, каротин, вітаміни Е, Б один, солі заліза. У листках міститься ефірна олія, мірицитрозил, пальмітинова кислота, цукроза. Кора містить до десяти відсотків танідів, ефірну олію, флобафени, лігноцериловий спирт та бетулін. У народній медицині листя та обгортки плодів використовують при лікуванні простатиту. Відвар листя ліщини використовують як сечогінний засіб, При лікуванні катарах кишківника, при захворюваннях печінки, для полоскання горла, також додають у сидячі ванни при геморої та при захворюваннях шкіри. Ядра горішків ліщини у народній медицині використовують як дієтичний і лікувальний засіб. У суміші з медом горіхи вживають при ревматизмі та недокрівлі. Перетерті з водою горішки вживають при ниркових каменях, при кровохарканні, при виснаженні тривалою розумовою працею, а також для збільшення молока у матерів-годувальниць. Настій або відвар із кори ліщини звичайної використовують для примочок на так звані жиляки при варикозному розширенні вен. Ядра горіхів ліщини звичайної – це смачний та калорійний продукт харчування з високим вмістом жиру та білкових речовин. У стиглому ядрі горіха ліщини восени нагромаджується більше сімдесяти відсотків жирної олії світло-жовтого кольору. Вона має приємний смак та запах. Олія добре засвоюється організмом людини. Вона також вважається найкращою для виготовлення різних борошняних та кондитерських виробів, оскільки тісто з домішкою горіхової олії добре сходить, а випечені вироби довго не черствіють. З ядер горіхів ліщини також виготовляють молоко та рослинні вершки. Щоб отримати горіхові вершки, потрібно очистити ядро від шкарлупи, підсмажити, подрібнити та розтерти в ступці, додаючи невеликими дозами воду. Тістоподібну масу потрібно розвести теплою водою та збити вінчиком до утворення вершків одноманітної консистенції. Такі рослинні вершки потрібно зберігати в холодному місці, а вживати можна їх не тільки в натуральному вигляді, але й готувати з них стійкі креми для кексів, тістечок і тортів. Крім харчової і кондитерської промисловості, олію із горіхів ліщини звичайної використовують у парфюмерній промисловості, у медицині. З неї також виготовляють високоякісні художні фарби. Ліщина звичайна або лісовий горіх – добрий ранньовесняний пилконос. В період цвітіння вона буяє пилком. Бджоли збирають його зранку до вечора. З ліщини бджоли за день приносять до дванадцяти відсотків обніжжя. Ліщину звичайну широко використовують у бджільництві як живу огорожу, оскільки вона чудово захищає пасіку від ранніх весняних вітрів та сприяє активному розвитку сімей до головного взятку, забезпечуючи їх обніжжям. Ліщина звичайна має міцну гнучку з червонуватим відтінком деревину.
З неї виготовляють токарні та столярні вироби, плетені меблі, обручі. А до епохи вудочок і спінінгів, виготовлених із штучних матеріалів, саме гнучкі стебла ліщини були основою для виготовлення вудилищ. З деревини ліщини отримують вугілля, яке використовують для виробництва олівців для малювання, а її кора – це сировина для виготовлення жовтої фарби, якою фарбують шкіру у жовтий колір, та для дублення шкіри. Кущі ліщини звичайної широко використовують при озелененні в садово-парковому господарстві. Як фітомеліоративну рослину, ліщину звичайно використовують для закріплення крутих схилів, ярів і балок. Розмножувати ліщину звичайну можна як насінням, так і вегетативно, живцями, відводками, поділом куща. Насіння можна висівати восени на глибину до семи сантиметрів, але зверху прикрити хвойними гілочками для захисту від гризунів. Кущі ліщини, вирощені з насіння, починають плодоносити на шостий-сьомий рік, а з порослі – на третій-п'ятий рік. І насамкінець хочу наголосити, що всім відомий фундук – це окультурена ліщина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.